Історія про вигорання та Божу підтримку. Історія, яку ми розглядаємо, записана в першій книзі царів у дев'ятнадцятому розділі. Це розповідь про одного з найвеличніших Божих пророків Іллю. Цей розділ показує нам не тільки його силу та безстрашність, але й мить глибокої людської слабкості, коли він зіткнувся з тим, що ми сьогодні називаємо емоційним вигоранням. Це стан, коли людина, яка раніше палала ревністю та відданістю у служінні, раптом відчуває повне виснаження, втрату сил та натхнення. Їй здається, що все було марно, що боротьба закінчена і настав час здатися. Ця історія є надзвичайно важливою, адже вона показує, що навіть найсильніші служителі Божі можуть переживати періоди відчаю. Але головний її меседж полягає в тому, що Бог не залишає свою дитину в такому стані. Коли людина готова здатися, Бог приходить, щоб підтримати, зцілити і знову запалити вогонь у її серці, нагадуючи, що шлях ще не закінчено. Історичний контекст, розділене царство та правління Ахава. Щоб зрозуміти глибину кризи Іллі, потрібно згадати історичні обставини, в яких він жив і служив. Після смерті царя Соломона єврейський народ розділився на два царства – Південне царство Юдея, яке складалося з двох колін і столицею в Єрусалимі. Його духовний стан був відносно кращим, хоча й воно поступово віддалялося від Бога. Північне царство Ізраїль, яке складалося з десяти колін. Саме тут Бог і покликав Іллю на служіння. Це царство від самого початку свого існування стало на шлях ідолопоклонства і з кожним новим правителем все далі і далі відходило від живого Бога. Ілля служив за часів правління царя Ахава, який, можливо, був найгіршим з усіх ізраїльських царів. Він завів народ у глибоку духовну темряву. Головною причиною цього стало його одруження з Єзавеллю, донькою язичницького сидонського царя. Єзавель була фанатичною прихильницею культу Ваала, божества плодючості, якому поклонялися у вигляді бика. Вона не просто принесла свою віру в Ізраїль, а зробила її державною політикою. Єзавель насаджувала культ Ваала по всій країні, будуючи капища та утримуючи сотні лжепророків. Заборонила поклоніння істинному Богу Ізраїлю. Розпочала жорстокі гоніння на Божих пророків, вистежуючи та винищуючи їх. Саме в цей найтемніший час Бог піднімає Іллю як свій безстрашний голос. Більшість пророків було вбито, але Бог зберіг Іллю для особливої місії. Протистояння на горі Кармел та його наслідки. Події дев'ятнадцятого розділу є прямим наслідком грандіозної перемоги, яку Ілля здобув у вісімнадцятому розділі. Розуміючи, що народ вагається між двома вірами, Ілля, спираючись на Божий закон, який попереджав, що за ідолопоклонство земля буде покарана посухою, помолився, і Бог закрив небо на три з половиною роки. В країні почався страшний голод. Коли народ був на межі виживання, Бог послав Іллю до царя Ахава. Ілля кинув виклик усьому царству: скільки ви будете кульгати на обидва коліна?
Якщо Господь є Бог, служіть йому, а якщо Ваал, служіть йому. Він запропонував влаштувати випробування на горі Кармел. Два жертовники, один для Ваала, інший для Господа. Істинним Богом буде визнаний той, хто зішле вогонь з неба на жертву. Сотні пророків Ваала годинами кричали і катували себе, але відповіді не було, бо їхній Бог – лише вигадка. Тоді Ілля відбудував зруйнований жертовник Господній, поклав жертву, рясно полив усе водою і звернувся до Бога з короткою молитвою. У відповідь з неба зійшов вогонь, який пожер не тільки жертву, але й дрова, каміння, порох і воду в рові. Весь народ упав на обличчя і вигукнув: «Господь є Бог! Господь є Бог!» Після цього Ілля наказав схопити і вбити всіх же пророків Ваала. Потім він помолився, і Бог послав на землю довгоочікуваний дощ. Втеча та відчай пророка. Здавалося б, після такої переконливої перемоги мав настати духовний перелом у країні. Ілля, ймовірно, очікував, що цар Ахав і весь народ покаються, а політика держави зміниться. Ахав, приголомшений і, можливо, наляканий, повернувся до палацу і розповів усе своїй дружині Єзавелі. Реакція Єзавелі була несподіваною. Вона не розкаялася. Замість цього вона сповнилася люттю. Вона розуміла, що її вплив під загрозою. Єзавель послала до Іллі гінця з таким повідомленням: «Нехай те і те зроблять мені боги, і ще більше додадуть, якщо завтра о цій порі я не зроблю з твоїм життям те саме, що ти зробив з життям кожного з них, же пророків». Це була пряма погроза смертю. І тут сталося те, чого ніхто не очікував: безстрашний пророк, який щойно кинув виклик цілому царству, злякався. Побачивши, що диво не змінило серце правительки, він відчув себе самотнім і безсилім. Ілля втік, рятуючи своє життя. Він подолав величезну відстань, залишив північне царство, пройшов через південне царство, Юдею, і пішов ще далі, у пустелю. Пройшовши день дороги, він у повному виснаженні сів під кущем ялівцю і почав молитися дивною молитвою: «Досить уже, Господи. Візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх». У цьому криється глибокий парадокс: він тікає від смерті, яку йому пообіцяла Єзавель, і водночас просить смерті у Бога. Це молитва повного відчаю. Він ніби каже: «Господи, я зробив усе, що міг. Я боровся, перемагав, але нічого не змінилося. Я здаюся. Я більше не хочу жити». Божественне втручання та відновлення. Бог почув цю молитву, але відповів на неї не так, як просив Ілля. Він не забрав його життя, більше того, Ілля став одним із двох людей в історії, які не побачили смерті, а були взяті на небо живими. Натомість Бог почав процес його зцілення. Поки змучений пророк спав під кущем, Бог послав ангела. Ангел торкнувся його і сказав: «Встань та їж». Ілля прокинувся і побачив біля свого узголів'я спечений на вугіллі корж і глек з водою.
Це був справжній сервіс у пустелі. Він поїв, попив і знову заснув. Але Божа турбота на цьому не закінчилася. Ангел прийшов удруге, знову розбудив його і сказав: «Встань, їж, бо дорога перед тобою далека». Бог не просто підкріпив його фізично. Він готував його до духовної зустрічі. Ця їжа дала йому сили йти сорок днів і сорок ночей аж до Божої гори Хорив. Хорив – це інша назва гори Синай, того самого місця, де Бог колись дав Мойсеєві закон, який ізраїльський народ тепер так брутально порушував. Бог вів Іллю до джерел їхньої віри. Зустріч з Богом на горі Хорив. Дійшовши до гори, Ілля увійшов до печери. І там до нього пролунав голос Господа з питанням: «Що ти тут робиш, Ілля?» Ілля виливає свій біль: «Я палаю великою ревністю за Господа, Бога Саваота, бо сини Ізраїля покинули твій завіт, зруйнували твої жертовники і пророків твоїх убили мечем. Залишився я один, але й моєї душі шукають, щоб забрати її». Тоді Бог сказав йому вийти і стати на горі. Ілля, мабуть, очікував, що Бог явиться так само, як колись Мойсею, у громі, блискавках і вогні. І справді, почалися грізні явища природи, спочатку пронісся потужний вітер, що трощив скелі. Але не у вітрі був Господь. Після вітру стався землетрус. Але і не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явився вогонь. Але і не у вогні Господь. А після вогню пролунав тихий, лагідний вітер або подих тихої прохолоди. Ілля зрозумів, що саме в цьому тихому вітрі до нього наближається Бог. Він закрив обличчя плащем і вийшов. Бог знову поставив те саме питання: «Що ти тут робиш, Ілля?» Ілля повторив свою відповідь слово в слово. Цим Бог показав пророку, що він не завжди діє через гучні, видовищні події. Його сила проявляється і в тиші, в особистому спілкуванні. Він не Бог лише гніву та суду, а й Бог милосердя, співчуття та тихої підтримки. Нова місія та запевнення. Вислухавши Іллю, Бог не докоряв йому за страх чи втечу. Натомість він дав йому нову місію і нову надію, продовження Божого плану. Бог показав, що він контролює історію не тільки в Ізраїлі, але й за його межами. Він наказав Іллі помазати Хазаїла на царя над Сирією, ворожою державою, і Єгу на царя над Ізраїлем. Саме ці царі стануть знаряддям Божого суду над домом Ахава і тими, хто поклонявся Ваалу. Продовження пророчого служіння. Бог сказав: «Помаж Єлисея пророком замість себе». Це було потужне слово підтримки. Ілля думав, що він останній, але Бог показав, що його служіння не закінчиться з ним, а буде продовжене. Він мав підготувати наступника. Запевнення, що він не один, це була, мабуть, найважливіша звістка для Іллі.
Бог сказав йому: «Я залишив в Ізраїлі сім тисяч усіх, чиї коліна не схилялися перед Ваалом і чиї уста не цілували його». Ілля відчував себе абсолютно самотнім у своїй боротьбі, але виявилося, що в країні є тисячі вірних, про яких він не знав. Повернення та висновки для нас. Отримавши нове завдання і божественне підбадьорення, Ілля змінився. Він, який прийшов у пустелю пригніченим і наляканим, тепер повертався назад сміливим, упевненим і з чітким планом дій. Єзавель та її погрози нікуди не зникли, але Ілля вже був іншим. Він повернувся, щоб переможно завершити своє служіння. Ця історія є великим натхненням для кожного з нас. Вона вчить: слабкість – це не гріх. Навіть найсильніші віруючі можуть переживати періоди втоми та відчаю. У важкі часи потрібно йти до Бога. Коли Іллі було нестерпно важко, він пішов на зустріч з Богом, і Бог підняв, зміцнив і надихнув його. Бог піклується про нас цілісно, він дав Іллі спочатку фізичний відпочинок і їжу, а вже потім – духовне откровення. Наше служіння не закінчується, поки Бог не скаже. Навіть коли нам здається, що все скінчено, у Бога є для нас новий план і нова місія. Ми ніколи не самотні. Навіть коли здається, що ми одні боремося за правду, Бог має своїх вірних людей, про яких ми можемо не знати. Нехай же Бог благословить нас мати таку ж ревність за нього, як мав Ілля. А коли настають важкі часи, йдімо до нього за підтримкою, і він обов'язково підтримає, і наше служіння триватиме в його сильних руках, доки він не забере нас до себе. Амінь.